Доброго ранку чи доброго дня. Уже скоро обід. Давайте ми з вами завітаємо у метрополітен. Трішки пройдемося вулиці, покажу вам наші красоти, а потім трохи подивимося е, ціни <clears throat> на промтовари, на порошки, на миючі засоби. Ну, все таке для дому. Це тут недавно він відкрився в торговому центрі Метрополітен. Подивимося, як там. ТА ДА, завітайте в ТА ДА. Тут пішоходка, можна йти, тільки бистренько і акуратно. Вон там, виходить, раніше був секонд, а це в підвальчик спускатися. Спустимося в підвальчик і подивимося, що там є, які там ціни на все. Може, є якісь акції, знижки. О, бачите. Одяг, взуття, побутова хімія, зоотовари, риболовля. Даже є для автомобілів. Кухонна по- для кухні є посуд, там чашки, ложки, поварюшки. Все є. Вон, дивіться, яка мусорка. Мусорний бак прив'язали їй, щоб не стирили. От акції на сервет, рушник паперовий дев'ятнадцять дев'яносто. Серветки двадцять дев'ять дев'яносто. І дитячий самокат п'ятсот шістдесят одна гривня шістдесят дві копійки. Пішліть. Люблю я це ТА ДА. Не знаю, мені більше ТА ДА подобається, чим Аврора тут. Ну і в Аврорі, тому що вона під домом, я в основному беру. Зараз пройдемось туди трохи по залу, бо давненько я не ходила. Я не знаю, музика грає, як воно буде, що воно буде. Головне, щоб не нарушати авторські права. Що ми, з чого ми почнемо? Мені нужна сковородка взагалі. Я оце хочу собі додому купити сковородку. Дивіться, шістсот двадцять три гривні. Яка вона непогана, двадцять вісім сантиметрів. Ну, ми ще подивимося, понаблюдаємо, бо це дорого. шістсот двадцять три, шістсот сімдесят один, ну, трошки менше триста сімдесят три, триста сорок три. Ой, я вибачаюсь, вон триста сорок три гривні. Така сковородочка виходить.
А, це тут дитячі товари, ми сюди не будемо йти. Підемо далі. Це я казала, що на порошки треба буде вам ціни показати. Ну, я зараз покажу те, що мені треба сковородки. Я тут десь їх бачила, знімала, показувала багато. Кришки. Кришки, дивіться. шістдесят гривень. шістдесят гривень виходить двадцять штучок кришок. І сто сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Тут виходить. Е, скільки тут штук йде? сто сім вісімдесят п'ять. Ось така упаковка. сто штук, мабуть, чи п'ятдесят. Чи сто, п'ятдесят штук. От бачите, п'ятдесят штук. Ну, я не знаю. У мене, по-моєму, такими батьки закривають, кришки дуже хороші. Оце так. Так, подивимося сковородки. Сковородки, а потім підемо на хімію. Ой, ё-моё, Ектор Хіменес, чого в тебе така дорога сковородка? сімсот дев'ятнадцять гривень. Ага, ось чотириста дев'яносто гривень. О, це така непогана сковородочка. Бачите, крен. Це непогана вроді би. Така. І он сковородочка. Дуже багато тут сковородочок. п'ятсот двадцять п'ять, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ось непогана сковородка. Везер. Везер якась. Ну така здорова. О, картошки тут нажариш на всю сім'ю хватить. Це мені надарили грошей, треба буде купити сковородку собі. Так що, бо та в мене вже все. Зараз в год я собі купляю сковородку, тому що мені її на год хватає. Потім вона просто шабашить, не годиться нікуди. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Ой, подивимося, як воно тут у мене відео буде працювати. Вроді би і мікрофон настроїла, купила. Подарили мені, мені подарили на день народження мікрофончик хороший такий. Но я їй розпаковочку не зробила. Ну, обичний хороший мікрофон. Що тут? Хімія, ось. Порошки, хімія, от. Жидкий порошок сто двадцять дев'ять гривень. Бачите, сто двадцять дев'ять гривень. Ну, оце я брала. Короче, брала отаку чищащий засіб. Мастер Клін, це хороший. А я якийсь брала са-, сар. Боже, воно таке якесь, що попало. Мені не дуже сподобався сам по собі.
Це так. Там є трішки вонючки. Вонючки, вонючки в туалет. По двадцять чотири гривні сорок п'ять копійок. Нормально. А це ось ось по п'ятдесят одній гривні виходить п'ятдесят сім двадцять і п'ятдесят одна гривня десять копійок. Це от вони так от кручуються і пахне. Це з різними такими запахами непоганими. Зараз попробуємо. Тут приоткрити її просто надо. Ну, пахне. Тут приоткриваєте кришечку і все воно видно. Шарики. М? Так, ополіскувачі. Також можете вон понаблюдати ополіскувачі. Сілон двісті шістдесят дев'ять гривень. А це, виходить, доволі така великий об'єм. двісті шістдесят дев'ять дев'яносто, він іде два і вісім літра. От, бачите, два і вісім літра. Це якщо жовті цінники, я так поняла, це, мабуть, по акції все йде. І ось Сілон. Ну, вони доволі таки непогані. Ці ополіскувачі мені подобаються. Кисневий порошок. Оце взагалі жесть. Ну, це дорого виходить. двісті дев'яносто два, ось є ще теж кисневий сто двадцять дев'ять, вісімдесят дев'ять гривень. Тут п'ятсот тридцять грамів виходить. А от кисневий відбілювач сто дев'ятнадцять. Берете воду, нагріли, насипали того порошка, кинули одяг, воно пошипіло, пошипіло, витащили і чиста білизна. Цей кисневий порошок, то я вам рекомендую, він просто бомбичний. Ну, мені подобається. Мочалочки. О, подушки, подушки. Мене питали, де купити подушки. Подушка, подушка гіпоалергенна. сто вісімдесят гривень. Ну, в Ткацькому дворі там трошки якості лучше. Ну, насчет цієї я не можу вам сказати, хороша чи ні. Ну, гіпоалерген. Дивіться, п'ятдесят на сімдесят. Ну, у мене я трошки виділю собі часу. А потім ще можна в Епіку купити подушки. Багато де можна купити. От тут Ткацький двір доволі непогано. Ну, а там буде видно, де ще. Оце так. Ну, це такий. Трошки-трошки вам показала тоді. Цін. Там музика просто грає, я не знаю, як воно в мене буде. Може, прийдеться мені е, музику на це відео наложити так. Або показувати, або вирізати. Йдемо далі. А далі там пройду. Трошки вулиці вам покажу.
Я взагалі сьогодні на праці, але трохи вийшла пройтись так. Зараз підійду, покажу, чим я займаюсь. Надаю рекламні послуги, торгую стартовими пакетами. От так, Range Rover, от такий він. Ох, і я на великій машині і пішохідного перех... этого, пішоход... людину на пішохідному переході не пропущу. Ось такі діла. Так. Ще трішки попрацюю, покажу вам своєї роботи. Вон моя там стоечка стоїть. Вон, бачите, вже квасом нас торгують повним ходом. То що жара неймовірна. Утоляємо собі жажду. Це так.
Сейчас я тобі ще раз перезвоню на всякий случай, може вона.
М. Ось моя стоечка. Бачите, разом ми зможемо. Разом ми зможемо. Разом ми зможемо. Зараз положу свої пакетики. Покажу трошки тарифчики, чим я займаюсь. Вон Водафоном. Так. Турбо торгую. Тут получается безлімітний інтернет, акційний пакет, перший місяць вже проплачено сто двадцять п'ять гривень в місяць. Ставила його. Місяць у вас проплачено. Ну, на слідуючий місяць треба буде платити сто шістдесят п'ять гривень. Тут а, дається вам сорок гіг інтернету, а, швидкий, а потім швидкість падає після сорока використаного. І JoyStart. сто п'ятдесят гривень пакет коштує. Взяли сімочку, вставили в телефон і перві е, два, два місяці ви користуєтесь, не поповнюючи цей е, стартовий пакет. А потім ви будете його поповнювати на сто вісімдесят гривень. Тут двадцять п'ять гіг інтернету, безліму мережі, вісімсот хвилин на всі мережі вам буде. І безлімітний трафік на застосунки. Ну, шара цього пакета, того, що він уже на два місяці у вас проплачений. Ну і от тут от, Power сім одна залишилася вже. Це відновлення і заміна сім-карти.
Оце така у мене роботка. Зараз на вулиці тепленько. Літом я працюю, а зимою, ну, другу роботу роблю. Роблю роботу, та й роблю собі роботу. А разом ми зможемо. Це так. Так що залітайте до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бачите, як у нас машини їздять, люди суетяться. Чи ще трошки мені треба буде там пройтись. Трішки пробіжуся, покажу вам наше гарне місто, бо треба кое-що вирішити свої питання. І потім ще попрацюю. Щось їсти хочеться, ну не знаю. Не буду я їсти, бо я з утра не поїла, не стала. Не хотілося мені їсти. Щас би така, якийсь би пиріжечок заточить. Може, пиріжек, пиріжок з этим, з капустою. Ні, не буду, в мене вдома їда залишилася. Багато там ще треба поїсти. Зекономлю гроші. Не буду тратити ні копійки. Того що економить треба. Вон у нас там баки класні поставили, бачите, які чистенькі, гарненькі. Видно чи не видно, не знаю. Там маркетоп. Я заходила, вам ціну трохи показувала. Ну, він такий міні, міні, міні наш маркетоп. Квас. Квас. Свіжий квас. Ну, а далі там у нас іде ринок. Пішохідний переход і трохи ринка. Ну, я ринок показувала була. Угу. Каже, лайк поставте. Підпишіться і лайк поставте. Ну, а тут це кіоски е, з їжею, там шаурму. Все, що хочете, можете купити. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.